Зараз дуже цікава ще розмова. Розмова про те, як ЛЮТИЙ LIFE надає можливості. Бо ми змінюємось, все змінюється навкруги, і те, що ще вчора було неможливим або здавалось неможливим, стає можливим. Ми знаходимо нові шляхи, і головний з цих шляхів лежить саме до нашої перемоги і до тої весни, яка прийде за цим лютим. Я вітаю в Зумі, вітаю в Зумі Софію Анісімову. Вітаю, Софія, чи чуєте ви мене?
Доброго вечора, прекрасно чую. Рада чути вас, бачити.
Прекрасно. Ми в Харкові, Софія. Де ви?
А я в Парижі. Шлю вітання Харкову із Парижа. Перш за все, я дуже дякую за запрошення, і я хочу подякувати всій команді Медіахабу за цей лютий марафон. Я вчора зайшла подивитися етер, і так в ньому і залишилася. Це просто неймовірно цікава, неймовірна робота, я дуже вам вдячна. Я ці два дні просто живу разом з вашою трансляцією. Дуже цікаво слухати всіх ваших спікерів, скільки знайомих облич. Це те, чого не вистачало цей рік. Це подарувало відчуття, наче ти знову у Харкові. Справді. Дякую. Я думаю, глядачі погодяться.
Софія. Да-да-да. <laughs> Ми теж сподіваємось, що глядачі погодяться, і ті, хто дивились нас і дивляться зараз, і ті, хто дивитимуться нас після, бо в нас така кількість цікавих історій, важливих, чутливих і дуже-дуже-дуже, ну, навіть не знаю, як сказати. Коротше, підписуйтесь на YouTube Харків Медіа Хабу і, будь ласка, передивіться всі відео, які ви там знайдете. Ми робимо нарізку зі всіх зустрічей, з якими ми, зі всіма людьми, з якими ми зустрічались за ці майже сорок годин нашого етеру. А для нас це був також великий виклик. І я хотів би зараз, Софія, ви ж у нас підписані і титровані як резидентка при Паризькій опері, але, наскільки я знаю, що є новини. Розкажіть взагалі вашу історію. Яким чином ви опинились в Парижі? Що ви там робите і хто ви взагалі?
Дякую. Я е, харків'янка. Е, на початку війни е, я була головою студентської ради у Харківській консерваторії е, і залишалась нею до червня, поки не закінчилося моє навчання. І я займалася Коли почалася війна, я займалася допомогою, працювала разом з адміністрацією, щоб допомагати нашим студентам, які мали, щоб вони мали можливість навчатися під час війни. От, і допомагали їм виїжджати на навчання за кордон в інші консерваторії європейські, які багато, багато дуже мали листів. І особисто я також отримала запрошення від Паризької консерваторії. Не хотіла я їхати спочатку, але в один момент, я пам'ятаю, я лежала, я займалася, я була також в молодіжній раді харківській, я займалася логістичними маршрутами, відмічала, зізвонювалася з водіями, я відмічала в табличках, куди було відправлено гуманітарну допомогу, це чим я жила перші місяці війни. От. І одного разу я сиділа в себе в кімнаті, думала про те, яка, як безкорисно, як не безкорисно, як взагалі професія оперного співака, це взагалі смішно під час війни здобувати професію оперного співака, куди вона, чого я не пішла на лікаря вчитися, я не знаю. І в цей момент я отримую листа від Паризької консерваторії, вони запрошують мене на навчання. І вся моя родина мене підтримала, сказала: їдь, давай, займайся своєю справою, ти скільки років вчилась. І так я просто взяла рюкзак з речами і поїхала в Париж. Три доби я добиралася, була цікава подорож. От. І так крок за кроком я зустріла неймовірно багато цікавих людей, якимсь дивним чином на першому моєму виступі після ночівлі в Берлінську, у Берліні в таборі для біженців через декілька днів я потрапляю в Париж, і перший мій концерт, на ньому виявляється міністерка культури Франції Розлін Башло. І вона вітає мене, і всі французи, там, кого я зустріла, вітають українців, слухають, хочуть слухати нашу музику. От. І так взагалі зустріла хвилю такої підтримки. І так дізналася також про прослуховування в студію. В, при кожен великий оперний театр має студію для молодих співаків. І так крок за кроком я пройшла три прослуховування, спочатку відео, потім з двохсот, там нас вибрали чотирнадцять, потім з чотирнадцяти чотирьох, і виявилося, що серед цих людей також є я. Ось така історія, <laughs> якщо коротко.
А, Софія, і що зараз? Коли прем'єра в Опера Гарньє?
Сезон починається з вересня наступного, тому, я думаю, з вересня двадцять третього року.
Тобто ми можемо розраховувати на те, що ви ступите на сцену одного з найвідоміших світових оперних театрів вже у вересні наступного року, так?
Вже вступила на прослуховуванні. Я, я йшла на прослуховування фінальне, знаючи, що це буде на головній сцені опери «Бастіль». І я була впевнена в своїй програмі, і я абсолютно не хвилювалася. Я просто чекала момент, щоб вступити на цю сцену, подихати цим повітрям, і може це мені саме насолодитися з цим моментом, і може саме це і допомогло мені пройти далі.
Супер історія. Історія просто дивовижна. Історія про те, як молода українська співачка опиняється в Парижі і вже за декілька місяців фактично має шанс стати солісткою, да, французької опери, парижської опери. Це дуже цікаво. Який репертуар, з яким репертуаром ви йшли на прослуховування? Я, я зараз просто поясню питання. Просто у нас сьогодні день почався з того, що ми слухали написаний українським композитором твір, прем'єра якого відбулася в філармонії у Варшаві. А диригувала українська диригентка також. І ось ввечері сьогоднішнього ж дня, наприкінці нашого марафону, ми говоримо також про українську культуру, про музичний театр, про музичну культуру. Тому дуже цікаво, з яким репертуаром.
Скажу, що я готувала п'ять арій, і, звісно, серед них це були твори італійською, німецькою, французькою, і, звісно, була в мене і українська арія Данькевича, арія Стехи з опери «Назар Стодоля». І хочу сказати, що я і всі мої знайомі українські митці, які зараз за кордоном, всі мають, всі популяризують українську музику. І, наприклад, у Франції дуже люблять її слухати. У всіх моїх знайомих і в мене всі концерти, які ми маємо, обов'язково це велика кількість українських романсів, українських арій, сучасних композиторів, композиторів двадцятого століття. І що дуже приємно, це цікаво публіці. І це зараз на такій хвилі українська музика, вона викликає інтерес. От.
А як ви вважаєте, оця хвиля, може це просто хвиля така, може вона схлине? Чи ви відчуваєте, що оцей наш лютий life і оце двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року відкрило дорогу е, просто багатьом українцям, які фактично наразі інтегровані в світ, інтегровані в світ не просто як люди, які їдуть туди на заробітки, да, а інтегровані в світ як носії української культури. Чи є відчуття, що це вже безповоротній шлях України в світ?
Це в наших руках. Однозначно причина, по якій багато митців виїхало за кордон, жахлива. Війна. Але з іншого боку, в той же час ми маємо змогу нести цей вогонь нашого українського мистецтва в світ, і нас слухають, нас хочуть слухати. Якщо раніше ставлення до українців могло бути таке, як до країни третього світу, то зараз весь світ бачить, які, яка ми мужня нація, яка ми сильна нація, талановита. І це, звісно, впливає і на мистецьку сферу. Нас слухають, і я вважаю, що наша українська музика і буде на хвилі поруч з всесвітньо відомими композиторами, тому що раніше нас не знали. Зараз це все в наших руках, ми популяризуємо. У нас дуже багато талановитих композиторів, талановитих виконавців. І ми доказуємо своєю працею, що ми гідні представляти себе на європейській і світовій арені.
А чи багато українців у вашому колі спілкування наразі?
Багато. <laughs> Багато. Є і співачка, є і піаністка, багато дівчат, які українки, талановиті. Є також моя коліжанка, яка минулого року пройшла в оперну студію при Бастіль. От, і моя, наприклад, подруга вже Аня Дем'янчук, піаністка, яку я зустріла вже після війни в Парижі, ми з нею разом працюємо. Також є музиканти, хлопчики сімнадцяти років з Маріуполя, піаніст і скрипаль. Ось. І ми гуртуємося разом, готуємо проєкти і граємо нашу українську музику.
Який, яка улюблена, який улюблений автор взагалі української музики? Хто? Кого ви любите?
Дуже, ми, це дійсно їх багато, але зараз я дуже багато працюю над Володимир, над роботою Володимира Птушкіна. Це наш харківський композитор, це професор нашої консерваторії, якого не стало декілька місяців тому. І в мене є така іс-, історія надзвичайна. За декілька днів, за декілька місяців до війни моя професорка Світлана Володимирівна Клібанова дала мені ноти його творів, творів, цикл на слова Сапеляка. І, і я співала лише один твір з цієї програми. Вона каже, відксерь собі ноти, хай, нехай в тебе просто будуть. Ну, я думаю, ну, хай будуть, там така складна музика, не знаю, думаю, коли я буду її співати. І зробила собі копії і забула. А потім почалась війна, я поїхала в Париж і виконувала його твір «Вірую», і це надзвичайно було щемливо і дуже така складна, прониклива музика, і дуже сподобалася публіці французькій, тому що це сучасна музика, це досить не, не, незвичне, це сучасна модернова музика. І я вирішила вивчити весь цей цикл. Почала шукати ноти, їх немає. В мене була копія з рукопису. І в липні я поїхала до Харкова, в свій будинок, перший раз зайшла за довгий час. І я почала шукати ці ноти і не можу їх знайти. Я забрала, забрала просто папку з усіма нотами, повернулася, повернулася вже в Париж. І вже в Парижі я відкриваю папку, і я бачу, що я ноти ці забрала. І це просто якесь чудо було. Потім я відправила фотографії цих нот своєму знайомому піаністу, щоб він оцифрував їх, щоб це був не рукопис, а електронна, щоб зручно було читати. І ми зробили таку гарну роботу. В мене тепер є цей в доступі цей цикл, ця музика, і дуже подобається моїм піаністам, які працюють зі мною, всі дуже зацікавлені. От. Так що зараз працюємо над...
Ну що, ми, ми будемо, будемо чекати ваших прем'єрних виступів на паризьких сценах. А, до речі, професія оперної співачки, вона може, як ви сказали, на перший погляд і не така важлива, як професія лікарки, але українська культурна дипломатія наразі є міцною зброєю нашою, по-перше. По-друге, ви інтегровані вже в світ, ви молода українська співачка, і ваша професія, вона про те, щоб їздити світом і нести цю культуру. І це дуже важливо. І я, до речі, перед тим, як ми... У нас є ще сюрприз один, але перед тим я хочу сказати, що ми сьогодні обговорювали е, одну оперу, яка була написана в Харкові, а потім написана була ще в Польщі, автори українці, композитор Іван Врублевський, який сьогодні був у нас в етері зранку, автор лібретто Дмитро Терновий, харківський драматург, якого зараз друкують в багатьох країнах світу. Опера має назву «Синій птах повернення», і це опера, яка саме про любов до рідної землі, про пам'ять і своє коріння, і про пошук шляху до власного щастя. І я думаю, що Можемо поговорити про, про участь у прем'єрі <laughs> Харківської сучасної опери, оскільки не всі оперні співаки, навіть досвідчені в Україні, вміють взагалі виконувати сучасну музику, і це теж дуже важлива штука. Я вам е, бажаю успіхів, і це ще одна історія України, українського успіху в світі. Ми впевнені, що цих історій з кожним днем буде ставати все більше. Зараз у нас буде сюрприз, в якому е, головна героїня нашої сьогоднішньої оцієї історії, розмови, Софія Анісімова, е, буде робити, з одного боку, дуже звичну штуку. Да? Вона заспіває, е, заспіває те, що знають всі, але з іншого боку, дуже уважно прислухайтесь, будь ласка. І відразу після цього нас чекає зустріч з нашими героями, з нашими спортсменами, з нашими волонтерами, які здолали сьогодні дуже велику частину шляху до нашої спільної перемоги. Дякуємо, Софія Анісімова. Харків, Париж, Франція, але Україна.
Дякую вам дуже.
Будь ласка, слухаємо і дивимось.
Слово – це дуже міцна енергія, яка здатна творити чи руйнувати.
Словом можна вбивати і надавати злочинні накази.
Словом можна зцілювати, створювати і надихати.
Гімн як заклинання. У нього дуже сильна енергія, тому він програмує на певні моделі поведінки.
Тож давайте співати нові слова, сповнені впевненості у майбутньому та у власних силах.
Давайте прославляти волю, мир, добробут та розвиток нашої країни.
Ми варті бути щасливими та жити в квітучій розвиненій країні.
Кожен з нас здатен творити історію, свою власну та історію країни.
Заяви про своє бажання змінити історію на краще.
Заяви гучно та впевнено.
Підтримай новий текст гімну України. Поділись цим відео у соцмережах, вподобай та прокоментуй його. А також запропонуй друзям зробити те саме.
Разом ми можемо створити нову, прекрасну реальність для нашої держави.
Співай, щоб надихати.
Співай, щоб мріяти.
Співай, щоби жити.
Розквітає України і слава, і воля, і нам, браття українці, усміхнулась доля.
Чиста віра в нашім серці, як роса на сонці, бо пануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло підіймаєм за нашу свободу, бо ми, браття українці, козацького роду, душу й тіло підіймаєм за нашу свободу, бо ми, браття українці, козацького роду.